Коли ти молодий хлопець, 70-ті роки, у тебе довге волосся до плеч, у тебе брюки кльош, у тебе сорочка з таким комірцем тут гостреньким, от, желательно полосата это. От. А ще якщо червоні шкарпетки, а кльош на 32, то вообще круто. От, коротше кажучи, і ясно, що ти собі, дивлячись там в дзеркало, собі уявляєш, що ти такий Мік Джаггер такий. І ти такий на сцені з електрогітарою, і так волосся, так раз, так, і так круто, і так. Коротше, коли ти стаєш дорослим, ти позбавляєшся ілюзій. От. Коли ти дивишся в дзеркало, ти розумієш, ти ніколи не станеш високим, ти ніколи не станеш кучерявим, ти ніколи не будеш грати на електрогітарі, ти ніколи не вийдеш з нею на сцену, ніколи там, ну і так далі, і так далі. Тобто ти починаєш бачити, ну якщо ти доросла людина, тому що багато людей залишаються в ілюзіях до самої старості. Да? От. Коли ти дорослішаєш, ти розумієш, що от, дивлячись в дзеркало, от ти Коля, от, такого от зросту, 1,60 м з хвостиком, да? От. Такий невеличкий, от, наче от, не дурний, от, навчився малювати, от, і ти не поет, ти не музикант, на піаніно грати не вмієш, вірші писати не вмієш, вмієш малювати, і коли ти в дзеркалі бачиш, от, це найважливіший момент, коли ти дивишся в дзеркало і ти усвідомлюєш, що те, що там є, це і є справжній ти, і от ти, це і є ти. От Коля Маценко. І ти ніколи не станеш Міком Джаггером. І позбався цих ілюзій, ніколи не станеш там от космонавтом, там ще, ну і так далі. Та коли ти позбуваєшся, ну, коли ти співвідносиш те, що ти є насправді, от, з реальними своїми можливостями, і тоді ти починаєш робити усвідомлені речі. Те, що ти можеш, те, на що ти здатен, те, що може, що твій мозок здатен випродукувати, а чого він не здатен. От, і ти продукуєш максимально на максимальних оборотах те, що ти можеш у цьому житті. От. Ну, приблизно так починаєш робити усвідомлені речі. Так от, я почав робити усвідомлені речі, дійсно, не пачкає от, зайві холсти, от, не псуючи. Ну, спочатку я робив, ну, скажімо так, після 30 років я став приймати участь зараз в Косому Капонірі. Це, напевно, була перша у Києві моя участь у виставці у Косому Капонірі. Це якийсь був 90, напевно, другий рік, я не пам'ятаю точно, по-моєму, 92-й. У Косому Капонірі я там робив поліетиленові інсталяції, я не знаю, чи збереглась документація чи ні. Мені вже було за 30 років. От, я спочатку, так як я не знав, що малювати, то я робив інсталяції поліетиленові тоді. От, в 92-му році зробив поліетиленову інсталяцію з підсвіткою в Косому Капонірі.
Це була така виставка українсько-швейцарська, напевно, да, там швейцарська. Коротше, там приймав участь швейцарець Давід Боссард, британець Енді Ховардрат, от, Тістол, Чичкан, Степаненко, Кавсан, по-моєму. Я не беру всіх перечисляти, коротше кажучи, я там теж приймав участь в цій виставці. От, дуже скромну інсталяцію поліетиленову. Потім через рік я теж зробив в Києво-Могилянській академії от, з поліетилену знову таки інсталяції. Це по коридору там стояли такі колони надуті із поліетиленової труби. От, також зробив розпис пальцем по крейду, забілені крейдою вікна і розпис пальцем. Тобто робив такі якісь речі, які зовсім не пов'язані з тим, на що я вчився. Да? От. В дуже легкому жанрі. От. Почав робити якісь такі речі. От. Ну, а потім десь вже за 35, коли скільки, 37, напевно, мені було, коли мені Карась запропонував зробити у нього виставку, я зробив у нього виставку по Дніпру. Це з такими стереотипними українськими краєвидами. От, по Дніпру. Київ, Канів, Черкаси, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон. От з таких радянських старих відкриток перемалював по-худфондовськи, нарочито спеціально. Тобто одна банка – колір неба, інша банка – колір там бетону, інша банка – кілька кольорів зелені для листя. Ну, тобто, як такий худфондовський конвейер. Я зробив такий от красивий проект, я вважаю, гарний був. Називався «По Дніпру». Ну і після цього я став робити вже такі досить наступні кроки, усвідомлені. Наступний крок – це була зброя. От, проект «Купуй український», який я розпочав 98-го року. Ну і, в принципі, його продовжую до наших днів, можна сказати, тому що наступний імпульс був у 2004-му. От, я зробив з цього проекту частково ще от, деякі елементи. Ну і буду ще, напевне, робити, тим більше зараз війна, напевне, буду далі конструювати зброю. От, потім приблизно у 2004 році я винайшов свій неофольк. Потім у 2005 році я зайнявся чорним квадратом. От, в кожну хату по квадрату зробив 100 чорних квадратів і розпродав їх успішно. Потім у 2007 році, от власне в 2007 році я розпочав оцю от геральдичну, мене прошибло на геральдику. Починалась геральдика ця з проєкту «Дари ланів», який я зробив у Гудімова галереї. От. І, власне, проєкт почався з вербальної формули. Мені Гудімов запропонував виставку, і я там збирався виставляти свої фрукти, овочі всякі, от, які я на той час малював. А так як потрібна була вже для анонсу назва виставки, Ну, тому я, так як це були фрукти, сказав, що ну ладно, що ж, ну буде. Буде «Дари ланів». Десь за півроку до того, як була виставка. Виставка мала бути, по-моєму, на початку осені. Я десь навесні сказав, що це буде «Дари ланів» називатись. Ну і почав собі далі продовжував малювати якісь там фрукти. І тут із назви «Дари ланів» у мене, власне, народилась перша геральдична картина «Дари ланів». Тобто спочатку була вербальна формула, а потім її графічне втілення. От. І, власне, можна сказати, що от у цій всій геральдиці моїй такий принцип, він майже завжди і спрацьовував. Що я спочатку знаходив якусь, ну, коротше кажучи, спочатку була назва картини, що це буде там 7 футів про морські мандрівки. Чи це буде картина там «Морфлот», чи це буде називатись «Культура». Да. Ну, спочатку народжувалась формула «Культура», назва картини, а потім картина починала малюватись. От все, що я знаю про культуру. Що таке культура? Культура – це от те, що ми називаємо мистецтво, культура – це сільгоспкультура, культура – це фізкультура, ну і так далі. Всі аспекти культури, які ми знаємо. Тому в картині «Культура» от я намалював все, що знав. Від електрогітари до от рослин, лопат і інших сільгоспкультур там, для прикладу. Так що оця от геральдична серія, це розпочалась з 2007 року, і от я вже більше 10 років, в принципі, з неї не вилажу, але я говорив, що в мене є от такі проекти, наприклад, як Неофольк. Да? 2011 рік я весь присвятив неофольку. Я відійшов від геральдики, залишив її в стороні, і в 2004 році я повністю присвятив неофольку. Напрацював багато, там 260 чимсь картин неофолька за один рік. Ну і потім знову вернувся до геральдики. В Арсеналі на виставці «Велике Величне» от, було виставлено 100 моїх неофольків. Це максимум, який мені одноразово вдалося виставити. А мрія була така, щоб виставити їх, наприклад, там, кілька сотень, 500. Там. Ну, ніколи мені не судилося, бо це такий проект, який я з однієї сторони там його напрацьовуєш, а з іншої сторони воно починає вже десь розходитись. Ну, такі були часи, зараз нічого нікуди не розходиться, зараз все, що напрацьовуєш, воно практично все залишається от, в майстерні. От, і це приємно, тому що напрацьовуєш якийсь багаж.